Ми сьогодні маємо для вас дуже гарну пропозицію. Що саме? Ми хочемо сказати трошки про Бога. Ми хочемо сказати Боже Слово, те, що потрібно також для всіх нас і для вас в тому числі, тому що наша душа, окрім того, що наше тіло потребує їжі, і макарони хочемо їсти, і муку, чи муку не їмо, але з муки печемо хліб, і м'ясо, і рибу, і все інше. Але в кожній людини є безсмертна душа. І не тільки в дорослих, і в дітей так само вона є. Душа безсмертна, і вона потребує чогось більшого, більш важливого, ніж їсти чи пити.
Я за Україну молюся, мій Боже, вірю, твоя милість людям допоможе, не в пишних палацах процвітає воля, а в молитві з Богом України доля. У молитві тихо схилимо коліна, що сміхала світу, вільна Україна і моя молитва розірве кайдани на Україні. Будуть християни у молитві тихо, схилимо коліна, що сміхала світу, вільна Україна і моя молитва розірве кайдани на Україні, будуть християни. Щоб не лили сльози матінки і тата, що була вже вільна Україна наша, не вбивали кулі молодих синів, бо нам тільки мирно жити повелів. У молитві тихо схилимо коліна, що сміхала світу, вільна Україна і моя молитва розірве кайдани на Україні. Будуть християни у молитві тихо, схилимо коліна, що сміхала світу, вільна Україна і моя молитва розірве кайдани на Україні, будуть християни. Шукають люди у цьому світі, шукають щастя і довголіття, години роки втрачають марно, але ж питають, що Буде завтра, шукайте Божу стежину правди і не хвилюйтесь, що буде завтра, йому довірте всі дні тривог, що буде завтра, що буде завтра, що буде завтра, знає Бог.
Дуже радий бути тут разом з вами, щоб привезти для вас і гарних пісень, також іншої допомоги. І знаєте, Бог нас любить всіх. Мені цікаво, є тут такі люди, що не вірять, що Бог існує? Є такі чи немає? Чи всі вірять в Бога?
Я думаю, в даний час почали вірити навіть ті, що, можливо, і не вірили.
Це дуже добре, що ми всі віримо в Бога. Але тут ще проблема, що люди Бога по-різному представляють. Одні думають, що Бог це такий старий дідусь з бородою десь там за хмарами сидить і тільки жде, поки людина згрішить. Як же згрішить, ага, попався. Раз тобі там блискавкою чи ще чимось. Або дуже добрий такий, згрішив, ай-яй-яй, ну чого ж ти згрішив? Боже, я каюсь, що вкрав. Ну ладно, більш не край, не кради. Але який Бог насправді нам розказує Біблію. І Бог, і Біблія якраз нам розказує, що Бог, Він є творець всього, Бог все створив. І те, що в школі нам розказують, що там еволюція, мільярди років, великий вибух, це все брехня і неправда.
Віта, тихо.
Тому що навіть, навіть багато вчених, багато вчених вони кажуть, є Бог, є творець. Він є поза часом, поза простором. А і Біблія ще нам розказує, що Бог дуже любить людей. І Він хоче, щоб люди жили по-божому. Але часто люди вірять в Бога, але живуть так, як їм хочеться. Того нехай нам Бог допоможе, щоб ми дізнавалися, а як Бог хоче, щоб ми жили.
Не забудь тяжкий хрест і вінок той терновий, тож за тебе, мій друже, агнець Божий вмирав, щоб на небі ти мав життя вічне і нове, на Голгофі Христос кров святую проляв. Іди до Христа, іди, не вагайся, він дасть вічне життя, і спасіння, і щастя, він тягар твій зійме і пригорне до себе, бо він любить тебе, бо вмирав він за тебе.
Бо так возлюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб усякий, віруючий у нього, не загинув, але мав життя вічне. Я думаю, нам, нам дуже подобається всім, коли нас люблять, коли нас приймають, коли нам допомагають, нам щось дають. Дуже добре, коли дійсно є любов між людьми в сім'ях, між чоловіком, дружиною, між, між батьками і дітьми. Коли сусіди також живуть в любові, в мирі, там і Боже благословіння, і там взагалі добре, правда ж? І дуже погано, коли немає цієї любові, коли люди живуть в конфліктах, в сварці, в ненависті, непорозуміннях. І це дуже важко жити, да, так, в такій, такій атмосфері. І тому Бог нас закликає до того, щоб ми любили один одного, щоб ми прощали один одного, щоб ми один одного приймали такими, як ми є, і служили один для одного. А я хотів би якраз наголосити на тому, що найбільша любов, вона є не в людей, але в Бога.
Литвин Демчик прийшов.
Бог є джерело любові. Написано в Біблії, що Бог є любов. Знаєте, що ми люди без Бога, ми дуже є погані. Можливо, ми, ми про себе так не думаємо, і більшість люди про себе думають, що вони кращі, ніж інші, правда ж? Якщо і є погані люди, ну то вони є, звичайно, але це не ми. Ну, ми так думаємо часто, правда ж? Поганий сусід, поганий чоловік, погана жінка, погані діти, погані внуки, а от ми хороші. Ну, таке, знаєте, є присуще людям. Мало того, що часто роблять зло, а вони ще хочуть, не хочуть це визнати і ще свою вину на когось звалити. Ні, насправді Біблія так і каже, що всі люди, вони є погані, вони є грішні без Бога. І за свої гріхи, ви знаєте, що ми всі мали би за свої гріхи бути не в Божому царстві, а в вічних муках аду. Це те, що заслужила кожна людина. Нема ні одної людини, яка по своїх заслугах, за свої, так сказати, вчинки могла би попасти у Боже царство, на небеса. Написано в Біблії, що всі згрішили і позбавлені Божої слави. І заплата за гріх є смерть. Але Бог не хоче смерті грішника. Бог не хоче, щоб ми мучилися в аду з дияволом. І тому ради нас, чуєте, чоловіки, діти, і жінки, і всі, я звертаюся до всіх нас. Дуже важлива істина, яку мають всі знати, всі почути. Написано в Біблії так, що Бог не хоче смерті грішника, Бог любить людей. І це не тільки слова, а ми читали в Біблії, і це є факт, що Бог так полюбив світ. Як Він полюбив? Віддав свого Сина Ісуса Христа, який прийшов на цю землю. І ми будемо скоро святкувати Пасху. І ми вітаємося один з одним. Христос воскрес, і відповідаємо я. Воістину воскрес. Тому що Він дійсно воскрес, і Він є живий. Але запитання до всіх нас, особливо ті чоловіки, що там ззаді стоять. Шановні, ви знаєте, для чого Ісус Христос помер?
Чому Христос помер? От іменно за нас і за вас також, правда? Щоб ми, щоб ми були спасенними, щоб ми були вільними від курива, від алкоголю, від всякого обману і гріха, щоб ми були не, щоб ми не залежали від гріха, але щоб ми були добрими людьми, то Христос за це помер. Помер, щоб нас спасти, спасти від наших гріхів. Тому що в цьому є проблема, що гріх, він настільки спортив людину, і людина стала рабом гріха. І вона не може спасти сама себе. І за свої гріхи вона мала бути в аду, в пеклі.
Не бережи.
Але Бог так світ полюбив, що віддав свого Сина Ісуса Христа, щоб кожен, наголошую, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя.
Новий Завіт, якщо немає нового Завіту.
Давайте Новий Завіт.
У нас немає Євангелії.
Зараз нормально, так? Тому зараз ми будемо давати зараз.
Ні, в мене одна є. Колись я оцей мальчик прийшов.
Це вона така сама, вона така сама.
Ага. Ну, хай буде. Хай.
Може, хтось просто не має.
На здоров'я. Хорошо. Щасливо вам. Все, з Богом. Все, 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 все. На дві сім'ї тоді дай цілу пачку йому, давай ще. Чекай, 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 чекай. Два, три, чотири, п'ять, чекай, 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 п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. О, і оце, і все.
Тобі тоді видам в кінці після.
Все. Все.
Може, шесть хай поріжуть самі.
Хорошо, три, три.
А, ай-яй-яй-яй.
П'ять, на одну сім'ю, на, на другу сім'ю давайте. На другу сім'ю, а це на дві сім'ї зараз.
Та є за Івана мама. Йося получає за Івана.
От берете і по три штуки, да. Да, по три штуки, все, щасливо. Дві сім'ї.
Сім'ї теж.
Все, на дві сім'ї вам тут, тут десять штук.
Не бийтесь, поділитесь.
Дивіться, оце, дивіться, отут на дві сім'ї, дайте пакет свій.
Хто де?
Тримайте.
А, це теж не ви?
Ну, поділіться, тримайте, тако добре тримайте, отако, нате.
А як воно донесе, тетя Оля, на три сім'ї мені це?
Нет, нам продукти.